Міжнародна клініка пластичної та реконструктивної хірургії – це високоспеціалізований центр, один із найбільших в нашій країні, що виконує цілу низку пластичних операцій. У нашій клініці відкрито відділення за різними профілями естетичної хірургії, у тому числі у суміжних спеціальностях, таких як гінекологія, урологія, ортопедія. Пластичній хірургії. Наші відділення поділяються на пластику обличчя,
Четвертый, пятый день ты уже видишь, как все отеки сходят, это уже себя с каждым днем ты любуешься в зеркало и видишь это прекрасное преображение.
Чувствую себя прекрасно. Реабилитация проходила быстро, и я довольна.
Я просто дивлюсь на фотографії, які я роблю зараз, там просто навіть селфі, і ті фотографії, що були раніше, це просто небо і земля.
Не видно, что вообще была проведена какая-либо операция. Я не испытывала никакого дискомфорта.
После операции реабилитация прошла хорошо. Я уже через 2 часа уехала домой.
Нет никаких у меня швов. Сейчас я уже смотрю на себя в зеркало и начинаю себе нравиться.
Коли бачиш фотографії або відео там ще 3 місяці назад, то різниця колосальна в позитивну сторону.
Зеркало открываю, смотрю, говорю, это не я.
Погляд став більш відкритий, не втомлений. Я нарешті зняла нарощені вії, те, що я вам говорила, моя основна проблема, що я постійно нарощувала війки, щоб закрити цю складочку.
Причем швов уже не видно ни мне, ни тренеру, никому. Как будто и не была на операции. <laughs>
Пластику грудей.
Реабилитация проходила прекрасно.
Второй или третий день помыла голову, сходила в душ.
Очень большой плюс, что сразу можно поднимать руки, делать всякие телодвижения.
И я поднимала руки там буквально через 2 часа после операции.
В тот же день, когда у меня была операция, в тот же день вечером я уехала домой.
Я чувствую себя прям как будто ничего и не произошло.
Пластика тіла.
Реабилитация проходила очень легко.
Думала, что все будет гораздо хуже. На удивление, все прошло легко.
Реабілітація пройшла досить вдало, спокійно, без зайвих нервів, стресів.
Якщо це можна зробити і з цим попрацювати, то чому б ні?
Старые фотографии уже не хочется смотреть.
Приємно, коли це помічають, починаючи від чоловіка, дітей.
То есть не то, что там лишние килограммы исчезли. Преобразилось, мне кажется, как бы полностью сознание.
Это то тело, о котором вы мечтали?
Да.
Центр лікування ліпедеми.
Когда я худела, например, проблема с ногами у меня всегда оставалась. То, что касается липедемы. Сверху они худели нормально, а вот внизу у меня все равно всегда были проблемы и отеки.
Це неможливо було зробити спортом, це неможливо було зробити дієтами. У мене ніколи не було таких струнких ніг, як зараз. По поводу швів, їх зовсім нема.
Та центр трансплантації волосся.
Почуваю себе дуже комфортно. Операція пройшла краще, ніж я очікував.
Також на базі клініці відкрито реконструктивне відділення, де діють програми з реконструкції грудей у складних випадках та реконструкції обличчя жертвам війни. Ці програми підтримуються за рахунок фонду доктора Ігнатьєва вже, на жаль, багато років. Однак ми виконали дуже велику кількість реконструкцій для пацієнтів в Україні.
Коли мені предоставили можливість покриття більшої частини від операції, то я, не зважаючись, согласився і був гарно здивований цим.
Запрошуємо вас познайомитись детальніше з роботою нашої клініки і з роботою кожного відділення з естетичної хірургії.